Поряд із Холокостом і Голодомором перший геноцид ХХ століття в світовій історії – це національне горе вірмен. Члени Полтавської міської організації «Вірменія» згадали півтора мільйони закатованих і вбитих співвітчизників, жертв політики Османської імперії. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року пройшли перші арешти вірменських діячів, із яких і почалася кількарічна трагедія цього народу.
Сначала они обезглавили шестьсот руководителей, представителей интеллигенции, таких писателей, как Даниел Варужан, Сламанто, Комитас, уничтожили для того, чтобы народ не имел возможности оказать сопротивление, потому что все руководство было уничтожено.
Більше двадцяти країн світу визнали масові знищення вірмен злочином.
двадцать пять стран мира признали геноцид армянского народа, такие как Канада. Впервые в шестьдесят пятом году, впервые геноцид армянского народа признала г-, это Уругвай. После этого Канада, Бельгия, немцы, Франц-, Франция, э, Парагвай. В общем, двадцать пять стран признали. В Соединенных Штатах Америки сорок три штата признали геноцид армянского народа. И сегодня очень многие конгрессмены обращаются прямо к президенту Соединенных Штатов Америки, что государство целиком признало это бесчеловечное действие.
Сучасна Туреччина категорично відкидає визначення тих подій як геноциду. Вірмени вважають, страти та примусова депортація співвітчизників лишаються на сумлінні турецького народу.
Без слез это невозможно. Без каждого слова это, это слезы, это трагедия, которая, в общем-то, не война была. Понимаете, когда война, люди погибают, другое дело. Когда на территории, твоей территории, твоей земли, и бывает безвинных людей, просто его прощения нет.
За приснопам'ятних рабів Божих, що загинули під час геноциду.
У святій молитві та мовчанні члени Полтавської міської організації «Вірменія», яка займається культурними заходами, згадали безвинно убитих і закатованих братів і сестер, батьків і дітей.
І ми молилися сьогодні за цих загиблих людей. Можливо, у них не залишилося родичів, нікому за них помолитися, але у Бога немає мертвих людей, у нього всі живі. І тому, якщо немає у них родичів, то моляться їхні співвітчизники за них.
Трагедія вірменського народу близька до горя українського.
Як ми бачимо, український народ і вірменський народ, вони чим схожі між собою, оскільки вірменський народ знищувала Османська імперія геноцидом, було знищено близько півтора мільйону вірменів, це становить, мабуть, п'ятдесят відсотків всього населення вірменського народу. І Український народ теж дуже схожий з вірменським, як я говорив. Український народ знищувала Російська імперія також своїми різними геноцидами. Це і голодомори, це і різні репресії, катування і таке інше.
Вшанування жертв вірменського геноциду відбулося завдяки Полтавській міській організації «Вірменія» і, зокрема, Геннадію Агаджаняну, Мелсу Вартеваняну, Ашоту Саркісову та Армену Балаяну. Зібралися усі бажаючі згадати загиблих співвітчизників у капличці Святого Саркіса, що у селі Верхоли. Традиційно у цих стінах проводяться релігійні та культурні заходи вірменської громади.